Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні я поділюся з вами секретами приготування дійсно смачного та гармонійного фруктового салату. Забудьте про випадкові суміші фруктів, ми створимо справжній гастрономічний шедевр. Тож давайте розпочнемо. Щоб приготувати наш салат, спершу ми зробимо сироп. Для цього в невеликій каструлі змішуємо 2 столові ложки рожевої води, чверть склянки цукру та половину склянки звичайної води. Ставимо каструлю на вогонь і доводимо суміш до кипіння. Перемішуйте, поки цукор повністю не розчиниться. Вогонь має бути помірним, щоб суміш злегка булькала. Коли все стане однорідною масою, знімайте з вогню і давайте сиропу охолонути. Наступний крок – підготовка фруктів. Нам знадобляться 2 грейпфрути та 4 апельсини. Очистіть фрукти від шкірки та перегородок і наріжте м'якоть на рівні шматочки. Кожну часточку ріжемо на 3 частини. Тепер беремося за фісташки. Потрібна нам половина склянки очищених смажених фісташок. Зазвичай вони бувають у коричневих шкірках, які нам не потрібні. Щоб позбутися цих шкірок, закип'ятіть фісташки і дайте їм побурлити 2 хвилини. Після цього злийте воду, відкиньте фісташки на рушник і протріть їх. Шкірки залишаться на рушнику, а ми отримаємо чисті зелені фісташки. Час все змішати. Візьміть підготовлені фрукти та фісташки і обережно перемішайте їх зі збитим сиропом. Наш салат майже готовий. Поставте його в холодильник мінімум на півгодини, щоб він охолов і всі смаки змогли повністю розкритися. От і все, наш східний фруктовий салат з рожевою водою готовий. Він чудово охолоджений і має неперевершений смак. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на наш канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки і залишайте коментарі. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.